Доброго дня, друзі! Як мене чути? Через мікрофон підключився спеціально, тому що сьогодні трошки вітерець, далеко камера стоїть, я вас не чув. Тобто ви мене не чули. <laughs> Я вас чув. Друзі, на річку приїхав. Буду ловити сьогодні на поплавочку. Хочу попробувати сьогодні на поплавочну удочку, друзі. Може буде якась рибка клювати сьогодні. Погода файна. Друзі, самі бачите, сонечко. Чудова погода, навіть не то що сказати. Не то, що файна є, а чудова є. Так що, друзі, сьогодні у нас поплавочок. Боковий кивочок поки віддихає. <laughs> Я ще не хочу поки на боковий кивочок. Чуть пізніше, друзі. Чуть пізніше. Мене там просили відеообзор зробити по удочкам. Тоже зроблю після цього відео. Все-таки я схожу на боковий кивочок, там трошки пасмурну погоду передає, якраз то, що треба буде. Вітерець слабенький. Походимо, розкажу все. Обязательно розкажу вам, конечно. Я понимаю, що це відео, наверное, після того, як ви мені робили коментар, наверное, через неділі дві, наверное, вийде. Возможно, може і раніше. Но вже після цього відео вже буде следующее відео по удочкам, друзі. Постараюся щось об'яснити, розказати. Так що такі діла. Так, ну що, зараз оснащаємо удочку. Вибрав таке місце, ось да, затончик невеличкий. Тут глибина, кстати, дуже хороша, десь метра півтора до двох. Метр сімдесят десь так, метр п'ятдесят, метр сімдесят. Будемо кидати, старатися по цю травичку. Е, тут є гарна плотва, я так думаю. <laughs> Місце таке, знаєте, укромне. Плотвичка таке любить. Кормова база, кстати, тут дуже хороша. Тут вона є. Не знаю, яка, звісно, але якась плотвичка тут буде клювати.
Так, друзі, відгрузив, знайшов глибину, але все-таки поміняв оснастку. Тобто, ой, бля. Це новий поплавок купив, понімаєте, думав, такі грамові легесенькі поставлю. А він, ну я його вдома вроді би в відрі відгрузив, він чітко так стояв, отак от, торчала антенка. Тако чуть-чуть вот эта червоненька лінія торчала, так хорошо відгрузив. Сюди закидаємо, поплавок не стає, думав, глибина. Глибина, бачу, маленька, геть уже. Там вже знаю, що глибина велика, а він все одно лежить. Дьор-дьор, вроді би хоче встати, хоче ні. Поцепив ще одну цю, самою маленькою нуль сімнадцять, нуль сімнадцять грама дробиночку, і він вже аж так тако антеночка чуть почав торчать, і непонятно, ну, чуть-чуть тако торчить отак от. І то теж треба його дергати, щоб він стає, потім фу, тоне. Я так розумію, із-за цієї ось до верхнього, цієї бобішки верхньої, получається противовес, його не можна грузити нормально. Якщо тут пряма антенна була, він би чіткий був би, так як ось оцей, допустим. З цим взагалі проблеми немає, цими поплавками. Ну це у мене півтора грама поплавочок. Це карасьова оснастка, але я поводочки поцепив вже назад, сто сімнадцять сюди поставив. І цей поплавочок, з цим поплавком нема проблем. Чотенький, бачите, ровненька антенка, він гарненько встає. Якщо б цього не було, мені кажется, його відрізати, воно було б теж класно. Хороша форма, все чітко, но і за счет цього противовеса його не можна вирівняти, понімаєте? Я так думаю, це мої мислі, я не знаю. Так що, друзі, взяв карасьову свою оснасточку. В принципі, леска тут, да, тут нуль двадцять два, вона основна вже. Ну, а просто поводочок поцепив сюди вже, та й зняв сюди, ж поставив сюди його. Все, друзі, глибину знайшов. Зараз оснащаємо, э, цепляємо наживочку. Наживки у нас сьогодні намив жука, друзі. Попробуємо на жука в першу чергу. Це, знаєте, повсякденна їжа, плотвички, та і всій річкової риби, в принципі. Вплоть до хищника. Так що, друзі, зараз цепляємо одненьку лічиночку, цепляю її за хвоста, щоб вона була живая. Тому що як за, за грудину цеплять, за голову, він дохне, і так він зараз буде гарненько себе вести, е- копошиться на дні, і рибка буде, цим, цим він буде привлекати рибку. Все, друзі, зак... перше ще закидання. Закидаємо під травичку, як я й говорив, сюди ось до такого, хоп. Це і чітко, бачите, хоп і встав. Поплавочок, чотенько. Так, хтось мене вже шукає. Ну що, трошки несе, я так зробив таку, о, щоб по дні чуть-чуть проносило, понімаєте, тут трошечки тече, я туди заходить он до, з тої сторони. І чуть-чуть несе, я хочу так, щоб воно несло. Е, так краще, коли воно чуть-чуть тяне по дні наживочку. Це виходить, якби в проводочку, така легенька проводка, легенька-легенька. І воно хорошо тоді е, працює, друзі.
Опа, покльовочка, друзі. Перша клювака, друзі. Хтось коснувся. Інтересно. Хто це може бути? Так, в'яленько, в'яленько клює. Опа. Друзі, друзі. Перша плітка. <laughs> Малесенька, но приятно. Гарненько взяла. А туди їй. Така рибка не нужна нам. І навіть жука не, не, не пошкодила. Закидаємо. Оп. Опля. Ну що, першу клюваку ми побачили, буквально за якісь пару минут вона зразу ж у нас перша рибка. Довго не прийшлося ждати, і знов хтось колише. Знов хтось там є. Знов, друзі, бачу, хтось приподняв, кинув, приподняв, кинув. Такі ніжні покльовочки. Ну, невеличка рибка, по всій видимості. Акуратненько, так, акуратненько. Брав з собою прикормку, не знаю, кидать чи не кидать. Посидимо якісь минут десять-п'ятнадцять, побачимо, як буде себе рибка вести тут. Якщо вона буде клювати без прикормки, то посидимо без прикормки лучше. Так, ну що, друзі, наверное, все-таки я прикормку кину. Не знаю, не знаю, чи вона, що воно буде. Но я все-таки попробую. Може, отпугаю рибу, може і ні. Побачимо. Прикормочка у мене фанатиковская, универсальная, э, всесезонная такая для пресноводных рыб. Хорошо пахне. Така гарненька. Це позавчорашня прикормка, ще свіжа, в принципі. Вона у мене в морозилці лежала. Хорошо, якраз така, як треба, в принципі. Не треба навіть увлажняти. Гарно увлажнена. Що я вам скажу? Така, знаєте, рибалка. Получилася, зловив я там п'ять рибок маленьких. Таких плотвички, як оце клювали, чуть більше. А більш нічого хорошого не піймав. Я, в принципі, там посидів всього два часа.
Опля. Не знаю, не знаю, що вона ця прикормка зробить. Мені здається, що хужого не буде, сто процентів. По-любому хуже не буде. Три шари кину, багато не буду кидати. Отак. Все, це хай стоїть. То докорм буде, якщо що. <laughs> Щось на покльовку похоже. Щось так чуть притягнуло було. Во-во-во-во-во-во, давай, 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 давай. Ну теж, видно, невеличка рибка якась. Видно, невеличка плотвичка. Покльовує. Да. А ні, хороша. Така собі. Більш-менш нормальна, друзі. Красно... Ні, це плотвичка, я думав, краснопірка. Ну, це теж не нашого. Не наш розмір, звісно. Це не наш розмір. Но ми її будемо топити. Ми таку не будемо брати. Ну що, друга риба, друзі. На жука. У мене є і опариш, в принципі, є і, і мотиль. Но діло в тому, що це, друзі, це, друзі, ця насадка, яка... Я брав за того, що я, може, думав, може я сьогодні не намию його. А оказалось, я його знайшов і намив цього жука. Я б ще думав, планував друге місце, там його немає, де я планував ловити. А потім передумав все-таки, їду, взяв черпака собі, думав, а поїду вже. Сюди попробуй посижу в цьому місці, щось мені захотілося іменно сюди приїхати. Просто я тут зимою, розумієте, гарний пару плотвиць спіймав. І я щось подумав, що вона тут все-таки должна теж бути. І вона тут є. Я думаю, що вона буде клювати. Хай ще минут десять-п'ятнадцять прикормка полежить на дні. А потім попробуємо на дно положити там, де прикормка. Ще теж варіант буде. Ну, зараз поки, хай поки так.
О, о, бачите, хтось взяв. То той взяв і пішла прикормка. О, о, це вже вона, друзі. Бачили, да? Це вже ця риба, друзі. Що ми сюди за її приїхали. О, іди сюди, моя красуня. Ну це краснопьорка, друзі. Ну дивіться, яка гарна. Це ж вона. Ну, це вже наша риба. О. <laughs> Так, прикормку я у кульочок забрав. Ведро надо на... для рибки будемо. Наберемо водички. Оба! Плюх. І хай тут плаває у нас в тіньочку. О. Хе-хе. Ну що, друзі, дождався, дождався я первую гарну рибку. Це вже добре. Це вже, друзі, результат, скажімо так. Що, пробуємо ще. Цепляємо жука і відправляємо його в річку, свою стихію. Только чуть-чуть його прив'яжемо. Да, понимаете, каждая, э, каждая рибалка по-своєму, по-своєму, друзі, хорошая. Ух ти, бляха. По-своєму цікава, як кажуть. Тим, що, понимаєте, недавно зима була, сидів ось там на льоді недавно. Буквально. І думав, коли це воно вже. Ех, як це я тут буду ловити на поплавок. І ось, бачите, наконець-то вже ловлю. Не пройшло буквально і півтори неділі, мабуть, як я ловив там з льоду, а вже ось сижу, друзі, на стульчику з берега. Тепла погода, приятно. І ловлю проводочку на поплавочну вудочку. І попадаються такі гарненькі рибки, друзі. Цю ловлю треба частіше перекидати. Постояло трошечки пару минут, минут п'ять, навіть п'ять не треба. Дві-три минутки постояло, нема покльовки, ще раз перекинуть. Буває, що просто плотва бере на, коли е, насадка опускається, вона бере. Тому що неізвісно, о, бачите, хтось підняв. Неізвісно, в яких слоях зараз плотва може бути, розумієте? Коли ви закидаєте частіше, воно часто падає ця прикормка, ну, насадка, і плотва просто може брати полводи.
От зараз я теж перекину, буквально, може, минута чуть більше пройшло і вже щось було взяло і приподняло. Я не знаю, ну так якось не все так неестественно, може навіть хтось клюнув, але ні. Поплавок равномерно пливе, ніяких коливань немає поки. Іпа! Є. <laughs> Красноперка піднімала поплавок. Іди сюди. Гуляйся тут за мною. Ух ти, як випрыгнула, бачили? Яка шворна. Да, друга. Друга така більш-менш рибка. Ну, котика візьмемо. Красноперочку. Плотвичок то я стараюсь выпускать, а вот красноперочку можно взять. І погнав поплавок, і погнав. І щось було даже приподняло тільки що його. Хтось взяв, наверное, хтось взяв, да. Бачу, поплавок остановився і починає якось себе так вести непонятно. Там точно трави нема, бо там вже трошки даже нижче йде. На глибину вже починається скатик. Якось так інтересно. Ну не тяне, не по... О-о-о-о-о, є, є, да, хтось є. Хтось, друзі, присутствує там. Хтось взяв поплавочка. І держить. Да. І держить, бачу, проти течії. І плотвичка невеличка. Пліточку будемо відпускати. Хм, красуня. Красуня серебриста. Знаєте, що я хочу? Я хочу попробувати все-таки на мотиля з опаришем ще. Давайте закинемо. Жук — це діло хороше, я вам скажу. Но опариш з мотилем, я думаю, теж буде непогано. Так, ось така насадка, бачите. І їх, бачите, як за всіх старається опариш. Ну, попробуємо. Може, правду буде цікавіше. Ніхто поки не кидається.
І окуня мелко тут багато, і окунь щось не хоче клювати. Обично окунчики вони люблять таке, що шевелиться, кидаться, хапать. А це щось. Немає їх азарта сьогодні. Провіримо зараз таким способом. Ну що, друзі, не хоче на опариша з, з мотилем клювати. Постояло, наверное, минути п'ять, друзі, перекидав. І немає ніяких покльовок. Будемо жуком пробувати, друзі. О, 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 друзі, хто-то. Хто-то, хто-то, давай, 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 давай. <laughs> Є. Так подимала, так старалася. <laughs> Красноперочка. Це вона любить так клювати. Так старатливо подимає. В общем, друзі, пройшовся я по, по річці, проводочку. Ні одної покльовочки я, друзі, не побачив. Ще рановато. Я не там не сильно і ходив, там пару місць пройшов туди, пішов далі, вперед сходив. Там мені інтересна була одна ямка, я хотів туди зразу сісти. І це я її туди обкидав, з тої сторони разів десять я кидав, ні одної покльовки там не побачив, глибини міняв. Ноль, друзі, ноль, ноль, ноль. Не знаю чого. Без всього, що зараз ця рибка поки ще, ще не активна. Я трошки глибину менше зробив. Зараз попробуємо трошки на меншій глибині. Може вона десь чуть вище стоїть зараз, розумієте, десь толще води. Зараз я десь пол води ловлю. Трошки більше, ніж пол води. Побачимо, проведемо пару проводочок, зробимо. Подивимося, який результат буде. Ну, явно, що не клює, так щось стоїть на місці. Трошечки будемо шевелити їм. О, бачите, зразу дик, хтось підкидає поплавка. <laughs> Бере і підкидає. Хтось пробує. Якась мелочь. О-о-о-о-о. О, це плотвичка клюнула. Плотвична покльовка, друзі.
Мелочь, но приятно. Мелочь, друзі, но приятно. Угу. Зробив ще чуть-чуть меншу глибину, щоб йшла проводку, проводочка, щоб йшла. І бачу, тик-тик. І в проводку рибка буває, що знаходиться, бачите. Хтось пробує насадку. Тиць-тиць. Правда, дуже осторожно, но все одно покльовочки бувають. О! Є. Густерка. Густерочка взяла. Маленька. Гарно клює. Тоже гарненько потопила. Глибина десь сантиметрів двадцять одна. Якраз то, що надо. Легенька проводочка. І рибка знаходиться. Метр два проходить і чики покльовка. Тупо з дна, як лежить на дні, то риба чогось не, не сильно бере. Ну, не, не можна дождатися покльовки. А ось зробив меншу глибину і вже дві риби піймав. Вже дві рибки є. Плотвичка і густерочка. Я розумію, що зараз риба, в принципі, гарно клювати. Маловероятно, що вона буде, понимаете? Це на вечір ждать, на вечір. Ну, до вечора я сидіти тут не собираюсь, потому що мені сьогодні на роботу, друзі. До часиків такі, до пів четвертого посидимо, де будемо їхати додому. А на вечір, я думаю, вийде гарна плотва по-любому тут. Надо буде просто на вечір приїхати, на пару часов посидіти, і я думаю, буде результат. Це буде, наверное, я думаю, через пару днів. Так, друзі, будемо їхати додому. Рибка не хоче клювати. Тиха погода стала така гарна, без вітра вже. Практически риба отказується вже клювати, друзі. Вже давно покльовки не бачив. О-о-о, давай, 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 давай. Щось тягає.
Щось тягає. <laughs> Дуже в'яло, друзі, дуже в'яло клює пліточка. Маленька плітка, дуже в'яло клює, друзі, так що відпускаємо. В'яло є покльовки геть. Хоча плотва вона должна краще гарно клювати. Це дуже геть так ніжно клює. Ще. Так що, друзі, ще одне закидання зараз контрольне. І будемо їхати. Сьогодні я довго сидіти не можу. Сьогодні довго в дорозі сидіти не можу. Що я зловив сьогодні? Зловив я три краснопірки котам. Возьму і одну уклеєчку підцепив крючком, і коли витягував. Плотвичок я всіх випускав. На краснопірочок котикам возьмем. Зараз побачимо, може ще щось клюне. Може, що цікавіше клюне. Ще я сумніваюся. Слабі покльовки, зовсім слабі. Хороший покльовок практично таких, як положено плотва, як обично клює. Тин-тин-тин-тин-тин, і, і пішов поплавок, немає. Таке щось тик-тик, і медленно, медленно ворушить туди і сюди, чуть притягує, туди і сюди. Гарний. О, теж, бачите, ось, да. Теж тягне щось медленно. Легенько взяло щось і водить. І водить, чуть приподняло і водить. М. Пліточка. Ні, красноперка. Котика. Ще одна красноперочка котика, четверта. Якраз чотири котики, чотири рибки. Все, друзі, на цьому все. Будемо заканчивать. Всім, як всегда, крепкого здоров'я, друзі, мира і добра. Ну і до нових зустрічей. Всім пока. Всім пока. Що воно там клює, ні?
Не хоче щось сьогодні?
Не хоче, да. Щось таке, теж плотвички покльовують, так єлі-єлі водить. Такий кльов, як не своїм ротом, знаєш.
Вчора клювало, блін, а сьогодні не хоче.
Вчора взагалі гарна погода була. Хоча сьогодні, мені кажеться, жарче.
Будемо ждати чуть-чуть ще пізніше, мені кажется, вона ще трошки. Але гарно брала. Mm. Нічого, ще прийде час.